Покровську росіяни не ведуть класичних штурмів, а застосовують тактику прихованого проникнення малими групами. 5, 6 осіб, 10 осіб. І це, до речі, ж не перший раз. Ми бачили, що це під Бахмутом навіть. А вони накопичуються, а потім атакують лише там, де їм вигідно. Майже 2 роки війни вони використовують одну ту ж саму тактику. Пане полковнику, скажіть мені, будь ласка, невже неможливо знайти протидію цьому? Тому що це пише Машовець, тому що те, як діяли росіяни на початку цієї повномасштабної війни, і так, як вони діють зараз, вони геть змінили і тактику, і стратегію. А ми спостерігаємо вже 2 роки одно і те ж саме. Не можна знайти протидію цій тактиці російській?
Та все можна. Ну ми ж маємо розуміти, що це за тактика. До речі, я вже говорив про це і ще раз скажу, що це тактика, ну, по факту натівська тактика, яку використовують зараз росіяни, тому що в їх статутах, і з якими вони починали війну, і зараз продовжують, в класичних статутах військових такої тактики немає. В натівських статутах така тактика є, тактика просочування. І чому вона стала ефективною? Ефективною вона стала тільки тому, що в нас, скажімо так, не досить широка і плотна кіл-зона і відсутність особового складу, тому що війна змінилася і зараз уже немає сплошних ліній оборони, як це було в Першу світову війну, як це було в Другу світову війну. Зараз по факту оборона ведеться СПшками по передньому краю, потім іде кіл-зона, довго нікого немає, і потім вже там починаються якісь позиції десь там в глибині за лініями СПшок. От вона така є. Класичної оборони, яку там всі розуміють, що у нас стоїть там полоса забезпечення, потім ідуть окопи, в яких сидять особовий склад, відділення, потім взводний опорний пункт, ротний опорний пункт, батальйонний опорний пункт, там аж до бригадного, ну, КСП роти мається на увазі, аж до бригади таких нема. Є окремі там командні пункти, які десь розташовані в містах, як правило, тому що оборона ведеться навколо міст. Тому вже поле бою змінилось, і через те, що в нас і не вистачає особового складу, да якби він і був достатній, його, мабуть, в обороні було б теж безглуздо розміщати згідно тих статутів от по батальйонно, по ротно і по взводно, тому що, ну, за наявності такої кількості засобів враження, то, ну, така плотність особового складу, вона б, мабуть, призводило до великих жертв. Тому противник використовує відсутність щільності в обороні і просочується, там набирає певну кількість уже особового складу і починає закріплятись і, ну, скажімо так, підривати, вести бойові дії зсередини. А оскільки не завжди, в залежності від підрозділів, є, ну, скажімо так, в тил Азову вони не сильно зайдуть, там, в тил там, іншим там, десантним бригадам. А є такі, що вони можуть просочитися і вже там нема стійкості в бригадах, і вони починають це використовувати. Тому це їх тактика, яка показала свою ефективність. Плюс в росіян використовується своя тактика неповернення, що вони створюють такі умови, що піти в наш тил, пройти лінію фронту, зайти в Покровськ, там зайняти оборону, що в тебе є шанс вижити. Залишитись тут і не піти, або піти в СЗЧ, це ти 99% будеш або застрелений, або посаджений, ну більше всього застрелений. Вони приміняють тактику таку, що якщо ти не виконуєш наказ, вони просто, ну, мільйон разів ми бачили, обнуляють, як вони це називають, і інші вже йдуть. У нас такої тактики нема, у нас, скажімо так, і проблеми є з мобілізацією, є великі проблеми з самовільним залишенням частин, і тому, скажімо так, тому відсутність щільності на лінії фронту і в тилу призводить до того, що противник просачується в міста і там вже починає, скажімо так, ну, саботаж робити і відкривати бойові дії в тилу.
На жаль, зрозуміло. Ну, про СЗЧ і про мобілізацію ми поговоримо трохи пізніше. Олександр Сирський заявив, що на Покровському напрямку неприпустимо спотворювати реальний стан справ. За його словами, командири, які приховують правду в доповідях, не можуть залишатися на своїх посадах. Одночасно з цим, у сьомому корпусі ДШВ повідомили, що війська Росії не контролюють жоден мікрорайон, попри всі повідомлення військових експертів, інших військових, журналістів, Цаплієнко, Українська правда, ну фактично повністю протирічить. І це полярно протилежно тому, що пишуть військові аналітики, військові з цього напрямку і журналісти. Що відбувається в інформаційному просторі і кому і у кого вірна інформація по Покровську? Чому запитую? Тому що, дивись, ми ж знаємо, що можна, наприклад, сказати, ворог не контролює весь район, тому що там ще одна домівка ворогом не захоплена. А можна дійсно сказати, ворог не контролює, тому що ворога винесли просто і утилізували. То що відбувається? Тому що заява Сирського, ця заява, протирічить заяви інше. Мені відчуття, що кожен намагається сьогодні створити свій інформаційний простір. Як тобі здається?
Ну, я думаю, достовірна інформація — це безпосередньо там на рівні взводу роти, які командирів, які, ну і бійців, які безпосередньо ведуть оборону на даному напрямку. Можливо, комбати, які розуміють. Ну, тут правильно підмічено, що і Сирський про це сказав, тому що вже бачу, що це питання, яке потребує, мабуть, коментарів зі сторони головнокомандувача, це про брехню. Багато брехні безпосередньо і на полі бою, і в тилу. Військові або не доповідають, або не договорюють, або спотворюють інформацію дуже часто. Слухай, це було завжди, коли погано хотіли зробити хорошим. Це ще я, мабуть, служив, був лейтенантом і старшим лейтенантом у військах, то завжди це така історія у військових, коли хотіли щось показати краще, ніж воно є насправді. Там, боючись за свої якісь погони або посади. Тому ця проблема є, вона була і в 22-му році, вона була і в 14-му, і, мабуть, ще 100 років до цього, і, мабуть, весь час, коли існували армії, коли командири розповідали ситуацію, яка, мабуть, краще подобалась вищим командирам. Але це дійсно зараз вже стає так, що від цього залежить життя, тому що інтенсивність бойових дій змінилась. Якщо раніше інтенсивності бойових дій не було такої, там ще під час Другої світової війни, під час Першої, коли поле бою не було таким прозорим, коли не було таких швидких маневрів і виявлення противника дуже швидке і нанесення йому ударів. Зараз потрібно діяти дуже швидко, приймати інформацію, приймати рішення дуже швидко, і для цього потрібно мати правдиву інформацію. Тому я думаю, що для цього Сирський наголосив на цьому, що потрібно говорити правду. Ти розумієш, що правда на полі бою наскільки важлива. Ти ж пам'ятаєш, що точно таке саме було, коли став міністр оборони новий в Російській Федерації після Шойгу. І перше, що він сказав, це, як він казав, врать нельзя.
Тільки правда, я хочу знати, що там відбувається.
Да, тільки правда, лучше хай воно буде там погано, але правда. Тому що всі розуміють, що від правди на полі бою зараз залежить життя людей. А військові часто говорять неправду, іноді брешуть дуже сильно для того, щоб приховати якісь свої питання. Це не говорить про те, що всі, але є випадки, і вони є частими. Я думаю, через це і звернув увагу на це головнокомандувач.
Ну, дай Боже, все ж таки якось це стабілізувати, тому що коли наверх додають, ти знаєш цю інформацію, ну, наприклад, коли я там запитую, не буду казати, який батальйон, говорю, скільки у вас? Говорять, 22% особового складу, враховуючи офіцерів, зв'язківців, медиків, ремонтників, 22%. А яка вогнева смуга? Мені кажуть, от така. Я говорю, як ви її тримаєте? На чесному слові. Ви, говорю, ну, повідомляли, да, до тут це доходить, а далі якось дивно трансформується в геть інші цифри. І після цього батальйон отримає, ще спочатку бригада, а потім батальйон отримує завдання і роздає БРки, як будто там 80% особового складу. Ми це знаємо дуже добре. Єдине, що...
Слухайте, багато, багато проблемних питань і до чого це призводить.
Так. Але ти ж розумієш, що це не заважає
Часто командири подають там, не говорять, що хтось пішов в СЗЧ або що, подають, наприклад, свої розрахунки особового складу, що в нього там 200 людей, а в нього там 10 ранених, там зниклих безвісті, хтось загинув, хтось пішов в СЗЧ, і є реально 100. А вище командування ще своїх накидує, і потім, коли там хтось вище дивиться на це, ну перед ним по факту полк.
а завдання дають як для 200.
А з того полка, а плюс вони не кажуть, скільки там відмовиться виконувати завдання. Тобто ті, хто внизу, вони реально бачать ситуацію. Ті, хто зверху, вони дивляться живі душі, які є, і вони розраховують, що вони будуть реально виконувати завдання. Це перше. Друге, по боєприпасам те ж саме. Приїжджаєш, спитаєш у бійця, вони кажуть, ну нема нічого, не вистачає дронів. Ідеш трошки вище до командирів, та все є, он на складі хай йде получає. Да, а солдат каже, та нічого мені не дають. Починаєш розбиратися, а командир, вони ж як завжди, щоб не наказали старшого командира, він розуміє, що він має його прикрити отут знизу. А потім кажуть, там депутат приїхав, нічого не вирішив. Також сказали, що у вас все добре. Солдати нічого не казали, що добре. Ну, отака от ситуація. Тому, ще раз, брехня на полі бою – це велика проблема. Сирський правильно зробив, що на це звернув увагу, але це не питання сьогоднішнього дня, коли я не думаю, що він не знав про це, він про це прекрасно знає, що це є великою проблемою. Я думаю, через це він їздить, часто його там звинувачують в мікроменеджменті, але я думаю, що він людина, яка найбільше розуміє армію, що відбувається на полі бою, тому що він пройшов там від командира взводу і от до головнокомандувача, він точно знає психологію всіх, хто там знаходиться. І, мабуть, через те, що це важко побороти, він їздить по бригадам і безпосередньо от дивиться, що там на місцях. Ну, чомусь я так думаю, тому що, ну, по факту його завдання – це керувати стратегічно з угрупованням.